Ну, шановне товариство, ми зібралися біля Агроінду, колишній Деміс Агро, да? І ось тут приїхали депутати Підгородненської міської ради, під'їхали військові, під'їхали сусіди. Ми вдячні, що сьогодні субота, вихідний день, зібралися депутати, які начебто не працюють, які начебто зривають сесії. А насправді, чого зібралися тут сьогодні депутати? То, що ну, до нас зверталися неодноразово місцеві жителі, а це практично ті, що поряд, ми, це кінець вулиці Київській по-старому, і це колишня М Т Ф, молочно-тваринна ферма радгоспу Підгородне. Зараз це свинарник, як кажуть в народі. Це Агроінд, підприємство, де поголів'я поливається тридцять-тридцять п'ять тисяч свиней. Відстань від паркану Агроінду до житлового будинку сто або й менше метрів. За нормативами це два, або, а так п'ять кілометрів. Що зібралися депутати? Перед цим до нас, до контрверсії Дніпра, зверталися люди. Ми вже тут були, зняли кілька таких роликів. Люди задихаються, діти задихаються. Що відбувається? Тут знаходяться блюдця. Блюдця – це величезні басейни, десять басейнів, які просякають наскрізь, йдуть під ґрунтові води. Поряд знаходиться річка Кільчень. Раніше, ми всі знаємо, ми тут купалися, я ваш в тому числі покірний слуга. Тут була чистіша вода, джерельна вода. Ми пірнали і пили прямо воду з річки. Зараз відбувається що? Ґрунтові води просікають і перелив в цих басейнах, крім екскрементів, фекалій, свинячих, да? Є ще е, дохлятина, це молодняк, їх теж туди викидають. Свого часу я був причетний, і ми закривали перший і останній раз в історії цього підприємства на три тижні. Тоді з обласною прокуратурою ми це робили і з всеукраїнськими каналами. До моменту, що вони провели відповідність очисні споруди, щоб вони очищали екскремент. Цивілізаційний підход, утилізація на виході повинна бути гранули шлаку, гранули від екскрементів і чиста вода. А зараз ми тут стоїмо і задихаємось. Да? Зараз ми спробуємо на власні очі переконатись в тому, яке відбувається забруднення. І ще ж головне, річка Кільчень, куди відбувається подвійний скид, да? Через ґрунтові води і переливи, вона пронизує навскрізь все Підгороднє.
Місцеві жителі і всі інші не можуть і діти купатись, тому що це починаючи від гельмінтів і заканчуючи тим алергенними і іншими захворюваннями, люди страждають. Тому ми вдячні депутатам, які в вихідний день кинули свої сім'ї і хотіли б на власні очі переконатись, чому за всі ці роки місцева влада на чолі з паном Горбом, якого вже двічі відправляли, який обіцяв закрити, перевести, але вирішити це питання, щоб людей не труїли. Чому зараз він ще одну сходку нас чекають люди, там, де п'ятдесят земельних ділянок, порушення генплану, якими хочуть зараз торгувати.
Ми проведемо
Ми теж там проходили вже сходку, є в нас е, протокол, є документація, яку ми передали в міську раду, але реакції ноль. Де пан Горб на виконкомі сказав, йому думка людей не цікава, це є відеозапис, що ходити на ці сходки, там тільки кричать і нічого не вирішують. А ми вдячні депутатам, що вони послухають, почують і допоможуть вирішити, може, ще якісь проблеми, крім тих, які ми сьогодні два моменти озвучили.
Оно ж и, и, у них на территории не воняет, в чем прикол.
Так, ну ось у нас депутат партії «Зелених» Дмитро Карлін. Пане Дмитро, ми зараз зайшли з тилу, да? І перед нами ось там оце, цей свинарник, да? Правильно ми говоримо?
Так, так, да. З іншого боку.
З іншого боку, оце все їхня земля, так?
Так.
Ну просто ось отут у нас річка, ось за цією дорогою.
Да, річка сразу за, за посадочкою річка.
За цією дорогою. Так, що ми зможемо?
Ох и запах не пойму, что воняет, задохнуться можно.
Ну, смердить здорово, да. А скажіть, Дмитре, як? Що ми зможемо підійти до басейну? Зможемо?
Да, ось тут двадцять метрів можемо пройтись.
Все, ходімо, да? Ходімо. Е, пане Дмитре, ви скажіть, скільки землі у цього свинарника?
Е, даже не скажу так. Може, хтось земельщиків знає. Влад Слуцький, може.
О.
Там. Ну, десь час сухі, десь нові, вони ж переливають.
Так. Оце, ось, ось ж пішов смердячка, да?
Да, да, вони це вже забиті, вони.
Це забиті, які вже не пропускають нічого.
Ні, вони, он, бачите, пере... да, не пропускають і вони починають їх спушувати. Он, он з цієї сторони трактором може починають он, спушувати, щоб.
Оце, щоб ми бачили, який це масштаб. Ось подивіться, який це масштаб.
Юра, да, не бачу, що гуд.
Так, а ось що, дивіться, басейн. Ну, а ну скажіть е, на, на око, чи- а, кроками промірте, який розмір?
п'ятдесят на п'ятнадцять.
п'ятдесят на триста, наверное, да?
Та ні, сто метрів.
Це ж вони, вони ще зараз сливають.
двісті.
Зараз підемо шланга, і вони прям в поле сливають. Зараз можемо.
А є шланга.
Ну, звісно, там гофра. От это.
Даже вже в поле зливають, не тільки е, сливні ями,
Того ж вони і по це ж сухі, бо вони зараз сливають поле і висушують, а потім же ж вивозять опять це гамно їхнє на поле і культивірують його, ну, дискують.
а потім заново обратно в ці лагуни льють.
Ну да, бо вони ж його углубляють.
А.
Вони ж його опять до першої води углубляють.
Ну що ти, блядь, ну це ну, сто шагов до річки.
Ну да.
Сто.
А оце ж одна лагуна, одна друга теж повна.
І третя.
І третя повна, там ще он три.
А, так ми ж не дійшли.
Так, давай, давай дивимося.
Значить, повник, давайте, щоб ми глянули. Раз. Два. Ну тут сморід стоїть. Супер сморід.
Вони між собою даже переливають, так? Вони, бачите, уровень переливають між собою.
Оце ось, будь ласка, дивіться, що відбувається в Підгородньому. Це була одна така місцина, одна з найкращих, найживописніших в Підгородньому. Сполучені між собою ці басейни, колосальні басейни, те, що ми бачимо. Колосальні. Ось оце, що стоїмо, це теж повністю те, що переливалося. Ось, о, ви бачите рівень. І все це екскременти свинячі.
І покажуть там місцеві жителі, покажуть, що є труба, прям зливає в поле, щоб не в лагуну, а прям в поле, щоб не.
Прямо в поле зливаю.
Да. Бо поки ці висушують, вбирають там он, трактором копуються глубже і. А зараз тепер, виходить, в поле виливають цей сморід без ніяких.
Може, да, може просто трохи не, не розуміє, може він Рычаги
Ні, а де труба?
Це делай.
законные есть?
Ні, Вкапалось, бачите, да, що вони углубляються, це вже.
Да, де ця труба?
А труба.
Труба аж там посередине вона буде.
Давайте пройдемося чи проїдемо?
О, бачите, як вкапується. До першої води вкапується.
Ага.
Ну да, глибина першої води.
Ну, чуть выше.
Ну, скільки тут метрів буде? Два, три.
Так, какие?
П'ять.
Три, три-четыре.
До, до п'яти. Чотири з половиною, п'ять.
В глибину.
Да, глибина.
Ну, отсюда, от уровня.
Да, вода йде шість-сім метрів вже перша.
А вода у нас была на пяти метрах.
П'ять, да, п'ять, п'ять, перша, п'ять.
Первая вода в колодязі у мене на п'яти метрах.
Це колодця, да, на п'яти метрів.
Ні, я маю на увазі глибина самого басейну.
Ну, метрів чотири з половиною.
Три-четыре, да.
Ага. Так, ми туди, до цієї е, гофри, чи як ви говорите,
А, да.
Можем проехать.
під'їхати зможемо.
Ну, сейчас попробуем. Ну, підійдемо, да.
Скільки з- взагалі землі у Агроінда під підприємством і в обробітку?
Е, та Дім, ще ну, ну, спитаю, перегоражувати, типу, я
Під підприємством, здається, п'ятнадцять гектар, а в обробітку сорок, чи тридцять сім, чи сорок.
Раків мотоциклом ловив. Ні, він мотоцикл.
А він?
Ну, до точности не помнишь, ну плюс-минус сорок гектарів.
Я ні.
Ну, ми говорили, ну, ми так і говорили, під сімдесят гектар.
Ну, багато, гектар під сімдесят, я думаю. Якщо там п'ятнадцять, сорок і там ще там два куска, то десь гектар під сімдесят, мабуть.
А щас, де та вода?
Е, і ще момент, то, що ми говорили про оренду, про договір оренди, що начебто була можливість у пана Горба розірвати.
Договір оренди, ми дивились, у них про, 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 продовжено до шістдесят, до п'ятдесят шостого року, здається.
Угу. А можемо, ми можемо розірвати договір з ними в зв'язку з екологічними порушеннями?
Давався на, давався на сорок дев'ять років. Через суд. Так, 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 через суд.
Може. Недотриманням.
Вимог законодавства, да.
Так, і все ж ми заходимо, ви бачите, да? Оце поле, поле. І ось ми заходимо прямо в басейн. Ось басейн, щоб ви розуміли, який це масштаб. І подивіться, яка, який шар. Так це вже воно висохло. Метрові шари екскрементів. А басейні ці вириваються до води. І все це успішно йде куди? Все це успішно йде в ґрунтові води. Ось що. Ось ви бачите, що тут відбувається. А сморід тут не кожен витримає. Ну, ось можете подивитись, як обробляється земля, наш золотий чорнозем український. Все це перетворюється на пустелю.
І воно каже Дмитро, річка буквально прямо впирається. Оце тобі водоохоронна зона, санітарна зона. А це земля, яку пан Горб, мабуть, допоміг отримати. Ви бачите, який обробіток. Тут пустеля, а там воно бур'яни. Навскрізь. Ну, ось перед вами повністю тил Агроінду. Ви бачите, да? Ви бачите, в якому стані земля українська. Ось тут і каміння, і сміття, або ж бур'ян. Ось отак користуються землею. Ну ось тут кажуть місцеві хлопці, що ми
Вони з басейнів скачують поле, просто виливають.
Бак, вони повні басейни.
Зараз трубу зарили.
А, вон вона труба, ти видиш?
А, вон трубу, бачите, чорна труба лежить, яку вони навіть не этот.
бачу,
Ось, ну, зараз вони, видно, туди її прям качають. Можемо
бачимо трубу.
Так, може підійти?
бачите, можемо під'їхати.
Да, давайте під...
Та ілі під'їдемо.
Давайте підійти.
Зараз вони вже туди не водять, походу, наверное, блядь, прям так.
Ну да, тут. Так там же ж три пустих басейна, по-моєму, вони ж поки туди і скачивають.
Ні, ну вони ще углубляють їх, вони ж зайняті тепер.
Ну да, його тут от стоять.
Вони треба обработати. Ні, там просто труба не видно. Да, прям з этого.
Да?
А, тут з купола прям труба лежить і все.
А ви мені ще скажіть, це ж ми нарахували скільки? Три пустих і три повних, да?
Да.
А на території ж теж у них є ті...
Одна тут, каже, стоїть оце.
Оце, бачите, високий такий басейн.
Да.
Ага, відстійник.
Ну,
Да, а, при...
Так, і оце труба.
і це ж купол.
а прикриваються куполом, на.
А прикривається куполом, який не працює.
Да, який не працює.
А,
Ото ж труба, бачите, прям з купола чорна йде і там просто в поле біжить.
а купол це навіщо технологія, яка начебто, начебто очисні, да?
Газ? Ні, газ. Біогаз.
Біогаз?
Ну да, це ще й перерабатують, кошти можна зарабатувати, вони людей травлять.
Перерабатують все Дніпро.
Так, дивіться, ось у нас підприємство Агроїнд, ви бачите, да? Вон там воно, вон воно.
Та ні, ось ж якісь забори, ось, ось лагуна ось вже.
Ось їхній паркан, ось їхнє поле, ось земля, ось дорога. І ось, будь ласка, дорога.
І через дорогу.
І он пішли хлопці. Ну скільки тут метрів? п'ятдесят метрів. п'ятдесят метрів максимум, та немає, мабуть. І того. І перед нами річка Кільчень. Колись була гарна, чиста, джерельна вода. А зараз люди кажуть, що тут небезпечно не те, що пити, а небезпечно навіть заходити і купатись у воду. Правильно я кажу?
Ну, наверное, да.
Якщо вони зливають туди трубу, як ми- яку ми бачили.
Мабуть, да. Прямо сюди зливали з труби.
Ну, я так розумію, що да.
Так, вода.
Вона все одно
Давайте глянемо на воду.
Ого.
Ну, вода. Вода мутна, зразу ми кажемо. І нам казали, що з'явилися водорослі, яких раніше тут і в помині не було, воно ми бачимо, да? Оце ось річка Кільчень. Красуня колись була отака гарна річка. А це те, що тут
А на тій же стороні оце воду, де вони зі скважини беруть, незаконно.
А де вони хотіли скважину?
на, на тому боці.
О, на тому боці ось їхня станція.
Да.
Вони беруть там воду.
А як вони качають?
Ось ця труба ще де, а це ж вирите.
А тут же ж труба.
А, да?
А де прокладено?
Отут і труба.
Під зем... У воді?
Ось вона, дивіться, це ж підрита трактором, бачите, і там під землею труба йде під водою.
І ще раз. Оце.
Бачите, як в этот.
Ага.
І воно йде там, вони незаконно добувають.
Ну тут рівчак видно, да.
Я там такого дорогу.
Ось, о,
Воно внизу воно теж. І воно де бугоро там, бачите, он.
А.
Оце там із, у нас є в горсовєті акти, і можемо їх предоставити, що вони
Ага. Звідти йде забір незаконної води по ось цій канаві трубі і до їхнього під...
забір води незаконно добувають воду вже на підприємство. Тому що вже на цій території воду, ну, бачите, вони навіть для животних не беруть воду, тому що вона вже непридатна. А беруть через річку, як через фільтр, цю воду.
Тобто тут уже все забруднили з того боку.
Все забруднили, тепер, да, беруть воду, да. І ще й незаконно.
Ще й незаконно. Погоджень немає ні з міською радою, ні з, ні з іншими.
Немає жодних погоджень, ми акт з- виїжджали з депутатами, там, з земельними відділами, з, з акт зіставили і будемо правоохоронні органи передавати.
Зрозуміло. А яка вода стала?
Ну, як, яка, ну,
Болото. Свинарник.
Свинна.
ви якби зайшли десь, подивилися, ви побачите, що навіть появились нові водорослі, нового цвіту, я таких ще не бачив.
Ви воду пили, якщо ви тут, ви ж пробували з джерел, ниряли і пили.
Та пили родники були.
А зараз ви зможете випити воду там?
Та, ну.
Зараз ми скупатися не можемо, ж не то що.
Не можу.
Я не купаюсь.
Воняє регулярно, круглогодічно.
Ну, вода не та взагалі. Я не знаю, за що це.
А запах?
Плюс і свинарник. Ну, вона грязна, вона болотна.
Та ні, ну даже стірка, якщо стірка висить, якщо ти вовремя не знімеш, вона воняє.
Як
А скажіть, от що треба зробити?
коротше.
Закрить, перенести, чи змиритися, звикнутися і хай отак буде.
Ну таким треба на голову відбивати.
Ні, якби вони якісь очисні робили, то да.
Угу.
А якщо вони все зливають і воно под,
Подводними водами в річку все, в родники, в колодязі тече, то, звісно.
Ну.
Як на очисне щось строїть їм. А це ж бабло, а ніхто ж цього робити не буде.
Ха. Краще зекономити
Воняє. Воняє,
Оце ту ніч.
на ньому.
воняє круглогодично, но воняє обычно или утром, или вечером.
Угу.
Угу.
Оце рано утром или ночью, ночью, тут оце вечором приїжджаєш часов в дев'ять, то дихати нічим.
Ночью обично ще. І ночью буває.
Угу.
І ночью, і під утро, і практично кожну ніч.
Іноді хочеться провітрити хату, бо цілий день вікна закриті ж. А теж ж хочеться провітрити, щоб трошки воздушка зайшло, бо днем вікна не відкриваємо, бо жара, ну, там в хаті ж буде жарко.
Ну да.
Воно ж за ніч хата остиває, як не як, хоч трохи.
Ну я чую.
А тут как раз начинає.
Да, да.
Пропитується одяг.
Та воно все пропитується.
Усе, усе. В хату даже як зайдеш, як отак прозіваєш, що отак не чуєш, що там пішли вже запах
Це, за це
Угу.
вітіль. А тут Тетяна Йоківна.
Як ваше ім'я по батькові? Тетяна Яковлевна, а вас Серега.
Серйозно.
А хто повинен займатися оцими нормативами, оцими негараздами?
Верх, это,
Здо...
Горсовет.
горсовет наш.
Ви бачите, як ви в унісон.
Ну так а хто?
Ну така хто?
Я в сімдесят три роки ж не піду цим займатися.
Горсовет, він, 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 він дав, він дав разрешение на э, содержание свиней тут.
Угу.
Ні, ну, оренду, наверно, ж із горсоветом заключають.
Він должен контролировать цей вопрос.
Вибирали перший раз горбо до нас, оту ж громаду організували.
Ага.
Угу.
Ага.
Так скільки ми багато знаємо там людей з Паски.
Ага.
Вони отож кажуть: ой, не здумайте за нашого спаського горба голосувати.
Казали.
Падло спадла, каже.
Ага.
Це місні, його сусіди, навіть родичі його.
Угу. Угу.
Ну, бачите.
Каже, вибирайте свого підгородянського,
Ага.
Так.
не здумайте.
Ага.
І тут тобі на після виборів дивлюся горб. А вони тоді сміються, зустрічають і кажуть, поздравляємо із падлюкою.
З Підгородня.